Перед нами представлена, напевно, сама продаваема сівалка в Україні по бренду BEDNAR. Це OMEGA 6000 FL. Це сівалка з одночасним внесенням мінеральних добрив. Якщо ви бачите, в неї встановлено наразі три зернових бункера, два базових 5000 літрів та додатковий бункер Альфа Дріл, який нам додає змогу додатково використовувати для внесення або мінеральних добрив концентрованих, або підсівати одночасно з посівом основної культури сідерат, або вносити захисти засоби рослин. Дана сівалка наразі скомплектована практично в максимальній комплектації. Це у нас є передня опція Crash Bar. Далі йде суцільний каток фронтпак, Х-образна дискова секція. І замість колтерів для внесення мінеральних, сошників для внесення мінеральних добрив у нас стоять профі-диски. Таким чином, дана сівалка дуже гарно буде працювати по ґрунту, який пересушному, якому треба додатково провести подрібнення часток, рослинних решток. Ущільнюючий каток та висівна секція задньої частини. Дана концепція машини спроектована так, що вона має відключення половини ширини захвату сівалки. Тобто, якщо ви вже сіяли на ширину до половини ширини захвату сівалки, вона може вимикатися для того, щоб не було повторного пересіву насіння.